Раніше було просто сів на маршрутку, виїхав, порибалив.
Тепер, розповідає Олександр, із міста, яке розташовано на найширшій частині Кременчуцького водосховища, треба їхати за 30-40 кілометрів, аби закинути вудку.
Зараз от по набережній проїхати, одні забори, забори, прохідні. Через прохідну не пройдеш.
Сюди, на міську периферію у Дахнівку, Олександр приїхав, бо побачив у соцмережах повідомлення про акцію протесту, яку збирали дахнівчани. Проте виявився чи не єдиним її учасником.
В соцмережах всі обурюються, зрада, зрада, але ж тільки на одних словах. Нічого не роблять.
Натомість роботу не припиняють будівельники. Позицію забудовника, обслуговуючого кооперативу «Дачний 2016», приїхав відстоювати адвокат Юрій Тищенко.
У Дачного 16 є договір оренди діючий земельної ділянки, на підставі якої було передано ще в 2016 році земельну ділянку в оренду. Після цього були неодноразові судові рішення, як і на одну користь, так і на іншу. На сьогоднішній день діє постанова Північного апеляційного суду, в якій рішення про скасування цієї оренди скасовано, тому не бачу ніяких перешкод для того, щоб здійснювати подальшу свою діяльність.
За будівництвом спостерігає начальник відділу контролю земельних ресурсів екоінспекції Центрального округу Віталій Бойко. Каже, повноважень зупинити чи перешкодити процесу немає.
Згідно земельного і водного кодексу, в межах прибережної захисної смуги водних об'єктів заборонено проведення будь-яких будівельних робіт, крім гідрометричних, лінійних, гідротехнічних. Без документації на даний момент важко сказати, що саме будується. Але, наскільки мені відомо, зараз прокуратура оскаржує договір оренди цієї земельної ділянки і рішення, яким цей договір був наданий.
Позовна заява із такою аргументацією, розказує заступник керівника обласної прокуратури Станіслав Торопчин, подана прокурорами до суду у 2020 році.
Для будівництва передавати землі водного фонду заборонено. Суди першої інстанції задовольнили позов прокуратури, апеляційний суд скасував це рішення. Зараз Київської міської прокуратури вони підтримували апеляцію, заявлена касація, і 12 лютого, наскільки я пам'ятаю, вони подали касацію, і чи в четвер, чи в п'ятницю минуло, це 22 чи 23 лютого, відкрили провадження по цій справі в суді касаційної інстанції.
У понеділок, 26 лютого, говорить Станіслав Торопчин, прокуратура направила на місце будівництва своїх фахівців із перевіркою.
Розпочато провадження за статтею 239 приміткою 2. Можу повідомити, що там на одній з цих ділянок з 2021 року було зареєстровано речове право на Берегоукріплюючу споруду. Можливо, там є якісь дозвільні документи. Зараз провадження зареєстроване, під час досудового розслідування ці всі питання будуть з'ясовані.
Саме берегоукріплюючою спорудою адвокат забудовника називає об'єкт, що тут зводять.
На сьогоднішній день, по тих документах, які є, планується тільки захисна споруда, більше нічого.
Тобто будинків тут не буде.
Як можна на земельній ділянці, яка дотична до води, будувати капітальні споруди? Це ж заборонено законом.
Почутому черкащанин Олександр говорить, не вірить, але й продовжувати цю боротьбу самотужки не бачить сенсу.
На суд люди зневірені, вони не підуть. Як і от і зараз, мало хто прийшов, тому що не вірять, що можна чогось досягти.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Олександр Кулик.